Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 лютого 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений, якими енергіями, якими емоціями. Ну що ж, карта дня. Карта дня для нас. Що тут у нас сьогодні? Шістка посохів, карта успіху, енергія переможця. На дні колоди десятка пентаклів. Ой, яка гарна енергія. Ну, тільки шістка посохів – це вогонь. Для нас вогонь може бути небезпекою. Будьте уважні. Ну що ж, дивіться, яке гарне поєднання. Десятка пентаклів, карта сім'ї, достатку, здоров'я, успіху, радості, балансу, ресурсів і шістка посохів. Тобто це досягнення, можливо, заради сім'ї, для сім'ї, для когось з рідних ви щось зробили, втілили, себе проявили. Це такі ваші здобутки заради сім'ї, заради, ну, для батьків. А можливо, це сім'я допомагала вам, підтримувала, підштовхувала, надавала ресурси, надавала можливості, і завдяки сім'ї ви досягли, ви отримали цей статус, це визнання. Ну, підставляйте. Як сім'я причетна до вашої перемоги? Чи, можливо, це ваше спільне досягнення? Ну, шістка посохів, перемога. І може бути як глобальне, отаке щось велике досягнення, ви отримаєте статус, визнання, похвалу. Або це може бути навіть така перемога, яка важлива для вас. От ви перебороли шкідливі звички свої, ви змогли протистояти там якійсь спокусі. Ну, тобто це ваша перемога, яка важлива для вас. Тому що це для кожного з нас своє, але ну, дуже класна карта. Подивіться, бачите, тут на сцені софіти світять і Мене впізнають, я вагомий, я важлива. Що це для вас? Ви перемогли, ви отримали статус, це ваш успіх, або навіть ви боялися щось зробити, а саме сьогодні ви наважитесь. І це буде ваше таке відчуття «я молодець». Хваліть себе за всі здобутки, за будь-які кроки, маленькі, великі, які ви робите. Дуже класна сьогодні енергія, ось такого впевненості, росту, визнання, успіху, здобутків. Так як вогонь – це коли працює наше тіло, можливо, хтось переможе, в спорті, в естафеті, в змаганнях. Ну, дивіться, підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Вас похвалять, ви будете виділятися, вас виділять, вас визнають ваші досягнення. Ну, або це відчуття таке ваше. Я молодець. Що нам допоможе? Що нам буде сьогодні допомагати? П'ятірка мечів. Цікава така позиція. Знаєте, допоможе те, що ви втомилися, що вас не вірять. Ви втомилися, що вас, ну, на що ти намагаєшся, от такі колючі, коли в спину кидають такі неприємні, колючі слова. Ти не можеш, ти не зможеш, ти не маєш таланту, ти не віриш, ти, ну, от, коли в тебе не вірять. Можливо, це навіть і ваші думки стосовно ось цього, отака зневіра, невіра самого в себе, набридло. І ви вирішили, ні, довести, напевно, що в першу чергу, або швидше за все, в першу чергу собі. Я можу, недаремно я взявся за це, недаремно я хочу це робити. Я доведу справу до кінця. І ви молодець, бо ви це зробили. Всупереч всім. Всім, хто в вас не вірив, всі, хто вам говорив неприємні речі, в спину, в обличчя, от як ті ворони каркав. А ви це зробили. Що буде заважати?
Що нам буде заважати? Єрофант, нічого собі. Таке враження, що навпаки би мало бути. Старший аркан Єрофант. Ви боїтеся публічності. Ви от людина, яка, а можливо, це був довгий шлях, і ви втомилися. І от Єрофант, дивіться, як, взагалі, яка тут чудова карта. Це якраз і є, коли ми піднімаємося до успіху. Це, що приносить нам радість, а вам не ви, можливо, дійсно ви втомилися, бо вогонь випалює, вогонь, особливо коли ми прикладаємо багато зусиль, коли ми щось доводимо комусь собі, це виснажує. І от це не дає вам в повній мірі насолодитися цією перемогою. Або ви не звикли до публічності, ви не звикли, що на вас звертають увагу, і це вам заважає насолодитися повною мірою. Можливо, ну, Єрофант – це також мудрість, це ваші думки, отакі, особливо після того, як не вірили, як говорили, що в тебе нічого не вийде. То ось, можливо, от в голові сидить таке, що, а справді, а яким чином я це досягла? А як мені це вдалося? Тобто викиньте все це з голови. Ви молодець, ви отримали цю перемогу. Подивіться, тут ви це зробили, ви це змогли. Насолодіться. Не потрібно сумніватись, боятись, вагатись, я не так виглядаю, а можливо, я не заслуговую, а можливо, щось в мене не так, мене критикують. Критикують завжди. Завжди знайдеться той, кому щось не подобається, але це ваші досягнення. Ви це зробили, ви заслужили. Тому не треба себе картати, не треба сумніватись, не треба боятись. Ви піднялися по цих сходах. Сяйте. Тим більше в нас на дні колоди була карта сім'ї. Уявіть собі, як приємно вашим рідним бачити ваші досягнення, бачити ваш успіх. Вони, з якою гордістю вони на вас дивляться. Тому не псуйте собі настрій, не псуйте собі ваші враження чиїмись думками, чиїмись поглядами. Насолоджуйтесь. Чудовий день. Ви це заслужили, ви до цього йшли. Тому навчіться приймати, навчіться Бути людиною в статусі, людина, яка досягла, людина, яка має здобутки. Станьте цією людиною. От подивіться. Вберіть в себе сьогодні ось цю енергію. Я молодець, я можу, я зможу. Ну що ж, мої любі, а я бажаю нам мирного і спокійного дня в першу чергу. Я бажаю нам позитивного дня. Ось відчуйте вже таку силу, завзяття, натхнення, бажання. Зарядіться з самого ранку ось цим енергією впевненості, енергією переможця. Я молодець, я можу. У мене все вийде. Люблю вас, обіймаю. Впевнена, що сьогодні так і буде. Кожного втілиться, збудеться, вдасться, в когось маленька, в когось масштабне щось. Мрія, справа, те, до чого ви йшли. Ви отримаєте результат. Дякую вам, що ви зі мною. Для мене ви дуже важливі. Вдячна за те, що ви мені пишете, за вашу увагу, за ваші теплі слова, за вашу підтримку. Це дуже приємно. Дякую ще раз вам за те, що ви є. Люблю вас, обіймаю. Міцно, міцно. Відчуйте цю силу і позитив, яку вам я передаю. Налаштуйтеся на ніщо не зможе сьогодні вам перешкодити, перейти дорогу, зіпсувати вам настрій, зіпсувати вам день чи досягти результату. Кожного він свій, тому підставляйте вже кожен під себе. Ну що ж, мої любі, ставте, будь ласка, вподобайки. Це допомагає розвитку каналу, це робить мені приємно. Дякую вам за коментарі, за те, що ви пишете, за увагу до мене. Хто не з нами, приєднуйтесь, і ви будете в курсі, що сьогодні відбувається, який день вас чекає, які енергії. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!